Друзі, всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми презентуємо 12-й мішечок кофт флісових під кодом 252. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг. Вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить лише 1803 гривні. Хто ще не встиг придбати, вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення та вказати код позиції та порядковий номер мішечка. 12 мішечок флісових кофт зі знижкою в 24 долара. Дивіться, які хороші розміри. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний. Робіть замовлення. Переходьте до нас на сторіночку, переглядайте, друзі, наші попередні ефірчики. Коментуйте, ставте лайки. Дуже класнючий мішечок під номером 12. Цей лот вже забрали. Щойно нам написали. Але ми, як говорив я раніше, по правилам компанії знімаємо повністю лот від початку до кінця. Вже навіть продані мішечки ми виставляємо до нас в групу, щоб кожен із вас мав можливість переглянути, оцінити, зрівняти з іншими лотами, щоб розуміти загальну наповненість даної позиції. Зараз вашій увазі представлений лот під номером 12 фліски зі зниженою ціною. Знижка становить 24 долара. Хто ще не встиг придбати акційну позицію, пишемо нам повідомлення. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, також без огляду запечатаних, нерозпакованих лотів. Nike.
Коламбія. Друзі, вашій увазі представлений 12-й мішечок флісок під кодом 252 зі знижкою 24 долара. Замовлення приймаються на мішечки як із відеоогляду, також без огляду, запечатаних, не розпакованих. Саме цей лот, що вже в ефірі, забрали. Але по правилам нашої компанії ми знімаємо лот повністю, щоб кожен із вас мав можливість зрівняти з попередніми мішечками, оцінити позицію. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Переходимо на сторіночку, переглядаємо попередні огляди, пишемо коментарі, ставимо лайки. Друзі, щойно був представлений 12-й мішечок. Далі в ефірі буде лот під номером 13.